Добрий вечір, шановне товариство. 2 липня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Сьогодні дружина зробила чергову виборку полуниці Мальвіни і хочу вам її показати, яка вона є на сьогоднішній день. Вон там молодша посадка в нас. В цьому році такі умови не дуже сприятливі, старша і захлорозила. Молода то гарна, теж де-не-де є, але взагалом гарна. І от вам хочу показати, які гарні ягоди на нашій Мальвіні. І це ж вона ще тільки вже плодоносить і буде ще плодоносити. Ви бачите, який врожайчик. І от ще наростають, ще хвиля плодоношення буде. А от поряд кущик, так він ще тільки от перецвів. Так що Мальвіна, вона показує клас. Навіть при таких несприятливих умовах, як цього року, Мальвіна дуже гарна. І саме головне, що смачна. Ось така гарненька і смачненька полуниця. Вимагає підкормки, поливу, але воно того варто. Навіть і в цьому році, який не дуже сприятливий, радує нас урожаєм. Вже від плодоноси, обробимо від хвороб. Тому я і надаю перевагу клубніці, яка плодоносить раз в рік, а не ремонтантним сортам, що її можна після плодоношення гарно реанімувати, підкормити, пролікувати. Якось так. Всього вам найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.